Привіт! Знімаю чергове відео з нового об'єкту. Це у нас старий фонд з височенними стелями. Тут же зроблена часткова малярка, тому, як завжди, треба бути обережним. Починаю огляд з санвузла, тому що зараз можуть вимкнути світло, а тут таке глухе приміщення. Тому починаємо з санвузла. Потім покажу інші роботи, які вже були зроблені. Двері прихованого монтажу, як ви розумієте, відкоси з плитки будуть. Плитка на підлозі шістдесят на метр двадцять. З найцікавішого це ванна з підсвіткою, ніша для ніг. Це не я її встановлював, це до мене встановили. Вже зроблена цементна гідроізоляція, стрічки і так далі. Є у нас також під лед підсвітку ніша, туди також треба закласти плитку. Інсталяція отак виглядає. Тут має йти плитка під дерево, отак. А звідси має йти кабанчик. Повністю вся стіна. Тут плитка ж буде шістдесят на метр двадцять навколо дверей. Так само шістдесят на метр двадцять навколо ванни, на підлозі. І ця стіна також буде кабанчик. Ну і внизу, відповідно, так само. Цікаво, тут буде радіусний різ. Я вже задовбав трохи стіну, для того, щоб туди підсовувати плитку. Тому що складно зробити чистовий якісний різ. Бо нерівність стіни, плюс вона все одно не, не повторить так, як хотілося би, тому краще задовбати і засунути під стіну. Потім це діло прошпаклювати і буде ідеально чистий різ. В общем, така у нас ванна, доволі складна. Тут буде малярка, тут буде малярка. Ну, підвіконня буде з плитки, отак от шматок з якоїсь світлої. Інсталяція в плитки. Ну і тут я вже все пояснив. Двері прихованого монтажу, откоси, це буде все під сорок п'ять градусів зроблено. Затірка буде або цементна, або епоксидна, але, скоріш за все, цементна буде всюди, лише зовнішні кути я буду робити з епоксидної фуги. Ідемо далі. Заодно я покажу, як це виглядає. Бачите, який довгий коридор. Тут я вже працюю, тут інструменти, тут кімната. Ще там кімната, там в основному інструменти. Це кухня.
І балкон. От у нас балкон такої неправильної форми. Це я вже виклав тут плитку. Підготовку робив не я, стяжку робив не я. Це я переробляв, тому що стяжка не дуже рівна. І в мене був перепад. Отут одна плитка витягнулася, ця плитка все одно перепадік лишився. Хоча е, набагато краще, ніж було, він став менший. От так це виглядає, це як плитка по діагоналі. Тут у нас іде чистова прорізка до рами. Бачите, як все гарно зроблено. Не дивлячись на те, що тут буде силіконовий шовчик, я вже зробив все чітко і гарно. Все в розмір. Отак. Тут у нас отак виглядає. Отут буде вмонтована оці откоси шафа. Тому тут я особливо не парився з підрізкою, але все одно більш-менш нормально. І всю неякісну плитку я зганяв під шафу, де у нас отут шматок, скол, чи такий шматочок я вклеїв, чи можна зробити проріз, типу як фальшшов. Але не бачу в цьому жодного сенсу. Тут у нас будуть стояти двері е, з порогом. Це буде металопластикові двері, конструкція. І тому цей різ і різ ламіната буде прихований під коробкою. Вона буде отак стояти тут. Тому з цим ми взагалі особливо не паримось. Єдине, що я зробив, оцю плитку виклав в рівні, щоб чітко стали двері на неї. От. Потім тут має бути плінтус до дверей. Отак. Сюди нам вже не треба під цю стіну. І плінтус буде отак іти так само по периметру, сюди. От сюди. Тут нема у нас теплої підлоги. Так, плінтус, так. І буде повертати до цієї рами. Тут у нас буде пральна машина. Це таке, як підсобне приміщення. Ес ве пешки я ще не збив, зараз зіб'ю, вони вже два дня стоять. Але нічого, хай стоять. Тут я зробив ще фартух.
Отак от він іде. Фартух. На цій стіні також має бути фартух. На такому ж самому відстані від підлоги, тобто дев'яносто сантиметрів, я там поклав вже мітку. Це мітка нижнього краю фартуха. От, як тут, от оце його нижній край. І тут буде цей фартух з цього кабанчика, десь біля котла. І ця вся стіна повністю буде йти там до гори на якусь відстань. От тут плиточних робіт небагато, але в принципі дизайн цікавий. От така у нас плитка лишилася. Це у нас цей кабанчик польський, кераміка, доволі товста, напевно, дев'ять міліметрів має. Про неї хочу сказати, що пляше вона в розмірах, нема куту, кута дев'яносто градусів. Ну, в принципі, така і задумка, така плитка так і має бути. Тут у нас плитка шістдесят на метр двадцять, також польського виробника Тубадзін. І вона дуже схожа по кольору на ту плитку, яка у нас на балконі. На балконі український виробник Intel Cerama. Клей я використовую тут. Тут нема теплої підлоги, тому оцей клей, він простий, але посилений. Тобто без проблем можна викладати плитку шістдесят на шістдесят. Ну і так само на нього можна викладати отакий от кабанчик. Так що на цьому в мене поки все. Найцікавіше попереду ванна. Хоча і цей балкон зайняв багато часу. Бо він йде по діагоналі, багато прирізки, багато різних підрізок. Тому буду тримати вас в курсі. Кому сподобалось, кладемо пальці вгору і підписуємось на канал. Всім до побачення!